Так, друзі, всім привіт. Новий день у нас, ставитиму колесо. Так, перший є. Ще три. Єсть. Роботи зараз багатенько. Ще час залишився до обіду, це саме силос завозимо. А тоді буду йти колоти дрова. Там дід щось питався, питався. Щось трохи не вийшло. Там ті чурки такі великі, важкі, то важкувато. А діду ж 85 років уже, то це вже не молодость, так сказати. То зараз завозимо і далі йду до дровцят. З ними будемо працювати цілий день сьогодні. Що ти, Сантьяго? Сантьяго? Сантьяго. Учора оце ось наколов, поскладав його, щоб не мішало, зараз буду його возити. Ну а до цього треба попиляти буде ось оці вайдеман. Вже працював, вимитий, як бачите. Помив його трошки. Таке. Зараз будемо сюди теж складати ті дрова і возити туди за шталь, за хлів. Хотів ще сказати, що дровокол це саморобний. Тільки він взятий, основа його взята із фабричного і зроблений в домашніх умовах. Ось торба у Шмідігер, це виходить тор, це як ворота, і Шмідігер це сусід, він отут живе з гори. Це в нього син шефа робив, і вони варили ото ворота. Так що це теж хороший друг шефа, і це він каже, якщо треба, беріть, це ж поки що користуємось. Ось така проблемка була один рік тому, текло тут від НШ, що тоді ще? Позривало тут болти, лебідка не працювала. А так, в принципі, все нормально, так. Закрутити треба. Швидкість лебідки регулюється цим подачею масла у циліндр. Чим менше масла, тим воно повільніше робить. Ну, я думаю, ви поняли. Оце тут така система, бачите? Так що це самопал, так сказати. Так, камери пишуть, погнали пилять. Наша метровка. Одміряємо.
Все йде. Ой-ой-ой-ой. Так, все. Розмітили. Готово. Бензин є. Заводимо. Фух, все, друзі, допиляли. Можна і ботинки почистити чи чоботи. Цьому менше трошки. Так, ну а що, а зараз будемо колоть. Так що заводимо трактора і колемо помаленьку. Зараз ми поколимо оці ось маленькі. І тоді вже на таймлапс поставлю, щоб вже ж одне і те саме вам не показувати. Так що йдемо заводимо і колемо маленькі, покажу, розкажу. І тоді вже буду сам далі працювати. Тож, погнали. Так, заводимо. Де той ключ? Включаємо вал відбору потужності. Вмикаємо. Це важливо. Не включаємо, а вмикаємо, да. Так, лебідка в нас. Хоча вона нам не потрібна. Давайте це маленьке візьмемо. О, це! Ура! Замазався, як свин. Так, і тоді оцим рычагом униз і воно коле. Хоп. Я не до кінця розколюю, щоб воно не розпадалося. А отак його на дві частини зараз. Тільки пальці не треба ні в щілину сунути, нікуди. Збоку держимо і все. Отак от, бачите? Одна є. Це ще, може, поколемо. От, мабуть, ні. Ні, теж хорошеньке. І це теж хороше. Та й це таке, ну, дивіться, наче непогане. А хоча, ні, ще разок все поколемо. Хоп. Готово. Туди його поки що.
Отак. Оцей рычаг відповідає за лебідку. Так, якесь, давайте це ось. Підтягнемо. Зупинили. І залигуємо. А ні, ще треба підтягнути. Я його швидко не включав, щоб воно повільно було. Хоча можна підкрутити скорості. Отак. О, получше. Та що ж ти така важка? Єсть. Та тут отходимо в оцю сторону і тягнемо. Тож лебідку дуже не насилуємо, бо, ну, таке підніматися дуже важко буде. І ми його тільки поставили і чуть-чуть підштовхали сюди, і все. А воно у нас фіксується, і щоб не впало. Підтягуємо лебідку, щоб не мішало нам отуди. І підпихаємо пенечок. Та що ж ти не хочеш, ти зараза така? О! На серединку його і колемо. Оце хорошо розколовся. Його так поправляємо. Це такий фітнес. Краще, ніж спортзал. Отак. Це тут. Це сюди. І колемо далі. Єсть. Отак от. Дивимося, щоб по центру. Хоп. Бува так стріляє дуже. То треба завжди акуратно дивитися, щоб не стрельнуло. Бо може так одлетіть. Бачили? Аби рукою держався, вибило б усі пальці. Так що, оце ми так працюємо, а далі вже буду сам працювати, бо одне й те саме показувати вже буде нецікаво. Тож пізніше включимось.
Фух, ну що, все, дивіться, яку гору наколов. Оце таке погане, бачите, тут то сучки, не годиться воно таке, то короткі ось, поодламувалось там, де сучки теж, ну, таке воно. Ну, нікуди не годиться. А це ж буде на продаж. Таке пилятимем. Щоб багатенько вийшло, багатенько. Тож беремо вайдемана, грузимо і веземо туди. Туман ще й досі, бачите, ну взагалі нічого не видно. На камері навіть краще видно, чим в реалі. Працюємо далі і через 20 хвилинок йдемо їсти. Потім коровки, свинки, кури і все. Монтаж, монтаж, монтаж. І завтра ще знову буду колоть. Ось покажу щас. Що? Спилятимем, колотимем. Оце ще треба. Оце. Виходить прямі отакі на продаж. Ось, бачите, такі красиві. А оці ж, там де роздвоєння і таке остальне, то на дрова. Ну, давайте вже схожу, покажу, куди будемо складати. Так, хто повне тут було забито дровами. Це у нас який 22-й год, це я теж заготовляв, пиляв. Ось сюди буду їх складати. Поскладав тут те, що для вогню буде. А сюди будемо ті погані, що я показував. Ті, що не годяться, так що роботи багато. Будемо працювати, вам показувати. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь. І будемо вас радувати новими відео. Ну, думаю, буде цікаво. Бо такого вам ніхто більше не покаже. Реалії заробітчанина, чи якось так можна сказати, студента за кордоном. Так, все, погнав я заводить Вайдемана і... На жаль, GoPro сьома сіла, ну вона не любить такої холодної погоди, там батарея, ну взагалі не годиться на морози, максимум час поробить і все. А це, що 11, там ендуро батарея, ну вона дорога, но зато на мінус 10 держала часов 4 і писала відео без проблем. Даже не заглючила, тьфу-тьфу-тьфу. Погнали ми грузить і вести туди. Все вам покажу, розкажу. Так.
Фух, друзі, все. Поскладав на сьогодні все, дивіться. Як я почти по шию мені вийшло. Скільки це 2,5 вайдемани, 0,8 плюс 0,8 16. І там десь, ну, 0,5. Ну, 2 куба, 2 з копійками куба, ото виходить на колов. Ось таке. Ну, поганого я ще туди і не завозив, бо вже час 16:20. Надо курей ще загнати і піду перекушу. І тоді ж до коровок і отаке буду далі робити. Так що запускаю вайдемана, їду в гараж і на сьогодні все. Так що, друзі, думаю, наступного дня зустрінемось або подивимось, може ще й сьогодні включусь. Так, друзі, не знаю, який там день уже. Знімав, може, 3 дні назад або 4. І почали ми колоть дрова маленькі, бо там треба маленький-маленький робити. І така деталька у нас поламалася. Ну, вона ще год поламалась, казав шефові год назад. Справте, справте. Каже, та да, пізніше, пізніше. Год уже пройшов, навіть 14 місяців вже більше. І треба було оцю штучку, таку трубку приварити посередині. І варили обикновенною цими електродами. Ось тим, що доварив. Пробує шеф варить, воно не варить. Каже, та воно щось не хоче, типа погане. Кажу, дайте як, а те, типа практиканта ні, кажу, дайте, я дома мотоцикл варив. Кажу, ладно, на, коротше. І що ви думаєте, заварив, зачистив, все як положено, знизу теж заварив. Ну, все як надо. Тільки ці електроди, блін, жесть. Воно тільки так торкнеться, от даже тут і шлак оцей обпадає, вони вже, ну, надо нові. Тут взагалі ось взяв, витяг, і воно тут вже, бачите, взагалі нічого немає. Шлаку та більше половини нема. Таке. Надо було приварити, то не хотів він, коротше. Так, а зараз давайте беремо цю штуку і йдемо. Я вам покажу, куди її будемо чіпляти. Ось це должно бути тут. І воно як чи дід, може, рубав, то поламалось. І нам треба отакі, наприклад, колоть напополам, бо це великі. Дядько захотів маленьких деревцята, це великі, бачите, і треба нам буде порубати. І такий станочок є, дровокол, і робить від 220 вольт.
Так що зараз чіпляємо це на місце. Отут воно буде, отак. І покажу, як воно там що кріпиться. Так що все, я погнав. Тут у нас болти на шестигранники, то дуже погано підлазить туди. Зараз будемо якось акуратно це чіпляти. Це теж от крутимо. Це тяга виходить. Ця тяга, вона ось висувається. Ну це я вам чуть-чуть пізніше розкажу. Так, шестигранник беремо і сюди залазимо якось. Пробуємо. Беремо на 17. Це у нас 17. 17. Ну це хоч вирівняв його, таке воно криве було, це капець. Вони не дуже хочуть тут його щось ремонтувати, це я замітив, а то хоч в сервіс, або син його, або я. І все. Він дуже насчет цього не заморочується. Це не займаємо, проводимо оцю тягу, оцю трубочку, що я приварив. О! Тоже крива. Що з нею робили? Не знаю. О! Зараз її вигнемо чуть-чуть. Підрівняємо хоча б. А то, знаєте, як поламана техніка, з нею дуже і робити не хочеться. А це, думаю, от кручу його, дам йому в руки, кажу, йдіть, ремонтуйте. І, бачите, все одно не захотів. Так, шайбочку сюди. І гаєчка. І тепер фіксатор. О. В цьому квадратові тут десь кріпиться циліндр. Він тоді ж ходить і рубає ці дрова. О! Є це у нас. Як нова. Так, оця тяга, вона відповідає за висоту підняття колуна чи ножика цього. Хай буде ножик, ну, колун, ножик, не знаю. І, наприклад, беремо таку дровинку, ставимо її. І по висоті воно класно. А якби його не було, воно піднімалося б аж сюди. І смисл мені ще там сантиметрів 30 опускати його, якщо можна зафіксувати на такій висоті, і воно буде максимум підніматися сюди. Так що давайте зараз подивимось, що воно. Чи працює, чи ні. Ніде нічого не вирвало.
Зажимаємо і нажимаємо. От так. Ідеально. А ну. Все, отлично. Ще один давайте попробуємо. Ну тут його рубати взагалі не важко. Ще зажмем чуть-чуть, бо. О! Ну, рівненько все, я довольний. Я довольний. Так що, друзі, будемо таким займатися. Ось покажу. Який в нас об'єм роботи. Оце тут треба нам переколоть. Бо, ну, бачите, воно таке величеньке. А дровокол ось такий. Тут моторчик. Це ось теж щось отпало, не знаю, треба подивитися, щось пом'яти. Ним дуже багато дід колов. То таке. Тут, кстати, можна, я бачу, відкрутити цей столик і тоді довше набагато, десь пів метра колоть. Ось такий. Це знімається столик теж цей. Що вам ще показати? Ось. Назва. А є десь якась табличка чи ні? Ось якась табличка є, дивіться. 2011 рік, 11 років йому, 2,3 кВт. Ну, що там ще? 20 мегапаскаль. Ну, це таке, бачите? Отакий апаратик. Так що все, друзі, я погнав.